Ходила, шукала їх. Просто прийшли донизу і за лісом, от лісочок, не видно з горбака їх. Що ти так боїшся? Голубоглазій таксі. Кліщів уже знов. Вон тепло, це всі чорні точки, це кліщі. Що ти хочеш? Що треба? Що? А вони собі тут стоять, вон траву жруть. Фух, я вже думала, що десь вони пішли. Екваторія, Грета стоять. Тут прям ще трави під ялинками, ну, під соснами. Ходить за мною хвостик. Хвостик. Маленький хвостик з кліщами. Да? Нічого, розведу бутокс, пропшикаю. О, ще один хвостик прийшов. Дівчатка такі, такі дівчатка.